До уваги мешканців Горішніх Плавнів. Відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці Горішньоплавнівської міської ради повідомляє, що від 4 липня 2025 року електросирени у громаді використовуватимуться виключно для сповіщення про початок повітряної тривоги за сигналом «Увага всім!». Інформацію про відбій тривоги ви зможете оперативно отримати через телеканал ГОК, міське радіо та мобільні застосунки. Прохання до мешканців громади не нехтувати сигналами повітряної тривоги, зберігати спокій та уважно стежити за офіційною інформацією. А я нагадую, що актуальну інформацію про початок та відбій тривог ми завжди публікуємо у нашому телеграм-каналі телеканалу ГОК. Підписуйтеся, щоб бути в курсі важливих повідомлень. Продовжуємо програму. У Горішніх Плавнях відзначили кращих правоохоронців та партнерів за сумлінну службу, професіоналізм та співпрацю з поліцією. Деталі у матеріалі. Сьогодні у відділі поліції номер 2 Горішніх Плавнів з нагоди Дня Національної поліції України очільник відділу Олександр Акіменко привітав особовий склад, подякував за службу та побажав усім витримки, професійного зростання, надійного тилу, якнайшвидшої перемоги і щоб кожен правоохоронець завжди повертався додому живим та здоровим. Під час заходу подяками за сприяння роботі правоохоронних органів відзначили Давіда Каплана та службу охорони FOX SECURITY в особі Володимира Шимарова. Особовий склад відзначили подяками Головного управління Національної поліції Полтавщини за професійну майстерність, ініціативу, сумлінне виконання обов'язків та досягнення у справі захисту прав і свобод громадян. Крім того, кілька працівників поліції отримали відомчі медалі за сумлінну службу за 10, 15 та 20 років сумлінної роботи. У відділі підкреслили: професіоналізм, ініціатива та відповідальність – основа довіри громади до поліції.